Криворізький професійний гірничо-електромеханічний ліцей. Обласний конкурс читців-декламаторів заклади професійної, професійно-технічної освіти Дніпропетровщини читають Шевченка. Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Читає Ніна Данііл.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочинає. Тільки я, в окаянний, і день і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбити щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своїй правда, і сила, і воля.